І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий краш тест-драйв у джі ті ей чотири. І сьогодні у нас знову Москвич чотириста дванадцять. Але трошки інший. Давайте подивимось. Ось він. Ось такий Москвич чотириста дванадцять. До речі, ви бачите, криша яка? Прозрачна, прозрачна криша, виріз на криші. Це типу як, ну, можна так сказати, мафія у джі ті ей чотири. Мафія два у джі ті ей чотири. Давайте подивимось. Так, ось такі колеса ми бачимо. Ось такі фари. До речі, виглядає як якийсь Форд старий. Ось такі фари. Чотири фари. Круглі. Номер двадцять чотири п'ятдесят вісім В В Т. До речі, а криша, ви подивіться, яка. Ну, дуже круто, дуже круто. Так, що у нас тут ззаду? Ось такі фари ззаду. До речі, ці фари мені напам'ятовують фари машини, яка була у фільмі Гаррі Поттер. Хто пам'ятає, хто дивився цей фільм, яка літала. Ну, непогано. Так, давайте подивимось тепер на салон. Ось такий салон. Ну, непоганий такий, я вважаю. Давайте швиденечко подивимось на двигун та багажник, а потім проїдемось трошки. Не так, як у, ну, на минулому москвичі, а добре проїдемось. І так, ми відкрили капот. Ось такий капот. Двигун бачимо. А ось такий багажник. Ну, такий звичайний багажник. Ладно, давайте трошки на ньому проїдемось, а потім будемо переходити до краш-тест-драйву. Ми його завели вже. Поїхали. До речі, фари світяться. Усі, ви бачите. Задні фари теж. До речі, світяться теж. Ну, ви бачите, непогано. Ух, ну тікай, ну тікай. Не бачиш, Ніко їде.
Непогано. До речі, замінює оригінальну Оракул. Оракул замінює. Так що ось такі справи. Ладно, народ, давайте переходити до краш-тест-драйву. Розіб'ємо цього москвича. І зараз ми впадемо на ось такому червоному москвичі чотириста дванадцятому. І давайте падати з Роттердамської вежі, до речі. Так, гра підлагою трошки. Ух! Кришею, до речі, трошки перед розбили вже. Ми летимо, летимо, летимо. Ух. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Мені дуже подобається. Ви подивіться, ззаду у нас, ну, майже повністю вщент. Давайте ми ще трошки пролетимо. Ух, все. Усе. Ну, непогані пошкодження. Непогані. У нас одне колесо зажато. Ліве переднє. Але він на ходу. Ну, це просто пошкодження. Просто цукерочка. Ладно, давайте ми його ще раз розіб'ємо. Ну, що я можу сказати? Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Він, ну, не їде, тому що у нас колесо зажато. Ну, так, зажато. Праве переднє. І, ну, він не їде, ви бачите, не їде. Ладно, давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому блакитному або синьому москвичі чотириста дванадцятому з Роттердамської вежі. І давайте падати. Ми летимо, летимо, летимо. Ми трошки вже зад підбили. Ух. Ух. Ну, непогано, непогано. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Давайте його поставимо зараз на колес-, на колеса та подивимось на ці пошкодження. І зараз ми впадемо з Роттердамської вежі на ось такому чорному москвичі чотириста дванадцятому. І давайте падати. Ух, лет... Ну, майже впали. Майже. Майже впали.
Ну, пошкодження непогані. А ще нам Доен додзвонив навіщось. Ладно, пошкодження непогані. Ладно, давайте ми його ще раз розіб'ємо. До речі, у нас одне колесо зажато. Так. Але він на ходу. Давайте ми його ще раз розіб'ємо. Якщо бути лесником, та, то на ось такому москвичі. Давайте падати. Ми летимо. Летимо, летимо. Ух. Задом. Задом довбанулись. Ух. Він вже димить. Але на ходу. Давайте ми його... Давайте ми його трошки ще. Ух. Ух. Він горить, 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 горить. Треба його швидко лагодити. Ще раз його розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому білому москвичі чотириста дванадцятому з Роттердамської вежі і ми летимо. Ух. До речі, коли він був зелений, це у мене було вперше, ну, майже вперше, коли, наприклад, машина падає і починає горіти. Це у мене, ну, мабуть, раз, ну, якийсь, ну, не пам'ятаю вже. Ну, це у мене рідко буває. Так, що у нас тут? У нас зажато заднє праве колесо. Ми вже намалювали полосу, ви бачите. Але наш москвич їде. Давайте ми його ще раз скинемо. І так, і зараз ми впадемо на ось такому оранжевому москвичі чотириста дванадцятому і давайте падати. Ух, кришею. Ну, що я можу сказати, пошкодження непогані. Ну що ж, народ, давайте будемо завершувати цей краш-тест драйв. Модель непогана, мені сподобалась. Розбивається дуже добре. Розбивається дуже добре. Кому сподобався цей краш-тест драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки. Пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі!